В рамках приготування до єпархіального собору на тему «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом», який буде проведено 30 серпня 2014 року, управлінні Сокальсько-Жовківської єпархії місто Жовква Преосвященнішим владикою єпископом Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїлом Колтуном було видано декрет, який передбачає проведення ряду підготовчих заходів, серед яких дособорові зустрічі у деканатах єпархії.
Нещодавно у деканальному храмі Святого Миколая міста Радехова відбулася передсоборова зустріч священників і вірян Радехівського та Лопатинського деканатів, яка дала можливість, як зазначив єпархіальний синклер Сокальсько-Жовківської єпархії у справах парафій отець Степан Макар, побачити, чим сьогодні живе наша церква, чим живуть наші парафії. Через ці зустрічі віряни мають змогу перед церквою промовити свої побажання, поради, тобто церква бажає почути голос мирянина у нашій українській греко-католицькій церкві. Адже кожен християнин зобов'язаний брати активну участь у житті і розвитку церкви.
Сьогодні проходить передсоборова зустріч священників і вірян Радехівського і Лопатинського деканатів, щоб згідно до постанови собору провести ось ті передсоборові зустрічі, які дадуть нам нагоду і можливість побачити, чим сьогодні живе наша церква, чим живуть сьогодні наші парафії у нашій Сокальсько-Жовківській єпархії. Через ці зустрічі миряни мають нагоду перед церквою промовити свої побажання, промовити свої поради. Тобто церква бажає почути голос мирянина в нашій українській греко-католицькій церкві.
В ході проведення зустрічі ряд священників деканатів виголосили доповіді, в яких наголошували на важливості проведення заходів, необхідних для оживлення парафіяльного життя. Митрофорний протоієрей декан Радехівський отець Ярослав Михалюк виголосив перед присутніми доповідь на тему «Слово Боже – основа нашого життя. Видимі плоди Слова Божого». З такою доповіддю перед присутніми виступив отець Володимир Царик, священник храму Святого Миколая міста Радехова. Отець Павло Кушнір виступив з доповіддю «Катехизація. Процес входження в таїнство церкви». Від Лопатинського деканату з доповідями виступили отець Василь Ждан, священник Лопатинської церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Темою його доповіді було «Слово Боже і катехизація. Застосування Біблії у навчанні та вихованні дітей». Настоятель Увинської церкви Косми і Дем'яна отець Андрій Даниляк виголосив доповідь на тему «Історія виникнення канону Святого Письма, авторство і богонатхненність Святого Письма».
Як зробити так, щоб в нинішній час Церква Христова була живою парафією, щоб була дійсно тим місцем зустрічі з живим Христом, щоб сповнити ту заповідь Христову, щоб те Слово Боже нести в світ, особливо до тих вірних своїх, щоб той наказ Божий сповнити. І не тільки як священникам, але й кожним тим, які мають співучастя із священником в тім ділі, помогти донести те Слово Боже до вірних. Тому ми нині ті проблеми якраз обговорили і старалися винести якраз на те загальне обговорення тих двох деканатів, щоб виробити ту правдиву лінію в тім нашім стремлінню, щоб дійсно і ділами своїми, і словами, і всім нашим життям довести, що ми є живі і дійові, що ми хочемо жити з Богом, що ми хочемо творити ту живу парафію в наших місцях, в наших парафіях і в наших серцях вірних, щоб якраз приймати ту живу участь і допомагати іншим пізнати Христа, щоб йому вірно послужити і щоб від Нього колись отримати ту вічну нагороду. Бо Христос хоче, щоб ми всі йшли за Ним, щоб ми всі від Нього навчалися, щоб ми дійсно провадили те християнське життя, щоб ми прагнули до святості. Бо мета християнського життя – це є святість Його. Це святість і досконалість, до якої Христос закликав всіх вірних. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий є. Ми звертали також ті проблеми нинішньої виховання молоді в катехистичних тих школах, недільних школах, тих вчителів християнської етики, щоб звертали увагу тим дітям на ті погані привички, особливо ті навики зловживання в ділах алкоголю, наркоманії, особливо в тих ігрових, як то нині є, комп'ютерних ігор якось також таку мають, то теж та ж сама узалежненість людей, яка віддаляє їх від Бога, від тих добрих діл, які має людина кожна іти за Христом і творити те, що Христос навчав нас. Тому ми звертали увагу і хочемо, щоб дійсно, як ми от помогли разом спільно зібратися, щоб відмінити той незаконний тут в нашому районі базарний день, святу неділю, добилися цього. Так хочемо, щоб і відмінити всі ті заклади, які ведуть безпорочне життя, тобто допускаються тих тяжких гріхів, особливо серед нашої молоді, Тобто ті всякі комп'ютерні ігри, ті заклади, які розважальні, ігрові, всякі інші, які якраз не сприяють того, щоб до духовного вести до молодь і морального їхнього життя. І тому ми хочемо то все виявити і старатися, щоб разом спільно із священниками і парафіянами стати на той шлях покаяння. І просимо цього милості Божої, захисту і молитви Пречистої Богородиці, щоб вона нам помогла осягнути ту християнську єдність поміж собою, щоб позбутися тих злих поганських пороків, які віддаляють нас від Христа.
Після виголошення доповідей учасники зустрічі продовжили свою працю в комісіях, де було обговорено ряд пропозицій щодо розвитку парафіяльного життя.
Коли вперше я прийшов сюди, включаю канал, приходить та година і бачиш Радехів, бачиш священика Царика, який показує урок катехези. Діти так уважно, всі маленькі, хто де в хаті є, поприбігають до того телевізора і дивляться, як ті діти відповідають, що є в Радехові. На ті запитання, на те все. Той живий урок деколи, як би сказати, заходить глибоко в серце дитини. І то є, можна сказати, самим кращим, можна сказати, таким збудженням дитини до того, що треба йти, треба катехізувати. Там священник то робить, по телевізору то є. В нас телевізія наша, я впевнений, в Радехові, також зробить певний крок, щоб наша церква, хоч в крайньому разі деканат, який користає з того тут і округа ціла, значить, також з того повинні щось черпати. Не кажу, може бути таке зложене, щоб і кожен священиків готовив, так як нині доповідь, бо по-іншому готовиться священик до щоденної недільної проповіді, бо знає приблизно в парохії, що видав, чого ні. По-іншому готовиться тут, щоб вийти і щось дати цілій спільноті. Ось, і тому, значить, просив би також взяти даний спосіб до уваги.
Також в ході зустрічі було обрано делегатів, які представлятимуть Радехівський та Лопатинський деканати на єпархіальному соборі 30 серпня цього року у місті Жовкві на тему «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Так, від Радехівського деканату обрано таких делегатів: від священників митрофорний протоієрей декан Радехівський отець Ярослав Михайлюк, отець Михайло Левицький та отець Володимир Царик. Від мирян Роман Ференц, місто Радехів, та Ярослав Василишин, село Стоянів. Лопатинський деканат від священників представлятимуть декан Лопатинський отець Митрат Богдан Левицький, отець Василь Ждан та отець Андрій Івашко, село Хмільно. Від мирян катехити-помічники Світлана Видра та Катерина Рудик. Завершилася дособорова зустріч спільною подячною молитвою.